Величезний привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми приготуємо домашній пряний соус сацебелі із заготівлею на зиму. Я вже підготувала частину інгредієнтів. Одним із ключових інгредієнтів це будуть помідори. Помідори повинні бути не переспівші і такі м'ясисті. Я їх вже помила, якщо є якісь дефекти, їх потрібно обов'язково також прибрати, і порізала на частинки. Оскільки я буду використовувати свої домашні помідори, то в мене тут мікс і червоні, і рожеві, і жовті, ну, словом, все, що вродило на цей момент. Далі потрібен буде болгарський перець. Його також я вже порізала, перед цим помила і, звичайно, що очистила, і якого кольору буде перець, абсолютно ніякого значення немає. І ще потрібна буде зелень. Тут можна брати або кінзу, або петрушку, або, наприклад, навіть і навпіл кінзу з петрушкою, але оскільки я не надто люблю кінзу, то у мене петрушка, ну, невеличкий пучок. Подрібнювати я буду за допомогою м'ясорубки і помідори, і перець, і зелень, все потрібно перекрутити. Готове пюре я вже перелила у кастрюлю і, відповідно, кастрюлю поставила на плиту. Зараз у мене максимальний нагрів, мені потрібно все довести до кипіння. Мій соус уже ось кипить. Тепер я зменшую вогонь на трішки менший, аніж середній. У мене це четвірка із дев'яти. І при періодичному ось так помішуванні буду варити півгодинки. Минуло тридцять хвилин, і тепер вогонь я зменшую до маленького. І також, періодично перемішуючи, буду продовжувати варити свій соус ще протягом однієї години. Сплинула ще одна годинка, і тепер буду додавати сіль, цукор та спеції. І, до речі, ось така густота на даний момент у мене в соусу. Якщо хочеться густішого, можна продовжувати виварювати і далі. Ну, мені цього достатньо, тому буду заправляти. Додаю сюди цукор, додаю сюди сіль, цукор та сіль тут за смаком. Як хто привик вживати, мені достатньо сто грамів цукру і столової ложки солі. Але, звичайно, все потрібно куштувати. Якщо чогось замало, то, звичайно, можна ще й додати. Далі буду додавати спеції. Я буду додавати обов'язково приправу хмелі-сунелі, дві чайних ложечки. Також сюди буду додавати мелений коріандр, чайну ложечку. І ще хочу додати сухий базилік, пів чайної ложечки.
І що стосується перцю, я, в принципі, не люблю перчене, тому я додаю перцю зовсім мало. Але, звісно, що сацебелі він повинен бути соус гострий, оскільки це соус грузинської кухні. От, але якщо ж все-таки гострий, тоді, коли перекручуємо помідори з перцем, можна відразу перекрутити гостру перчинку, можна разом із насінням, якщо хочеться надто гостре. Або додати ось на цьому етапі червоного меленого перцю. Я буду додавати в своєму випадку суміш перців, приблизно десь пів чайної ложечки. І буду додавати часник. От часнику я люблю багато, тому я на два кілограми помідорів додаю ось десять середніх зубчиків часнику, які пропустила через прес. Викладаю, перемішую і на маленькому вогні проварю ще п'ятнадцять хвилин. В самому кінці приготування додаю одну столову ложку звичайного дев'ятипроцентного оцету, перемішую, ще хвилиночку-дві проварю і буду виключати нагрів. Далі все по стандартну, розливаю по банках, закриваю, перевертаю, накриваю і залишаю соус до повного охолодження. Готовий уже у мене соус, і із тої кількості інгредієнтів, що я зазначала, виходить повноцінні три півлітрові баночки, ще навіть трішечки залишається. Але я ось підготувала дві півлітрових і одну трьохсотграмову баночку залишу на зиму, а решту залишила в холодильнику на зараз поїсти. Так, хочу показати, який соус виходить. Ось така у нього консистенція. Соус дуже смачний, пряний. Обов'язково раджу приготувати, оскільки зараз сезон помідорів, зимою, я вважаю, це буде якраз саме те до будь-яких м'ясних страв, та й не тільки, напевно. А на сьогодні у мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди і до зустрічі в наступних відео.